Алілуя! Добрий ранок, народ Божий, будьте благословенні. З вами Людмила сьогодні, неділя. І я хочу вам трошки поговорити з вами сьогодні. Заодно й своїх овечок привітати, які мої, які не мої. Нехай Господь рясно вас благословить. Нехай підніме ваш настрій, нехай не опускаються ваші руки во ім'я Ісуса Христа. Нехай буде з вами сміливість і мужність. І ви знаєте, Бог дав таке слово, це 31-й псалом, 25-й віршик, який каже: «Тож усі, котрі надієтесь на Господа», ви надієтесь на Господа? Бо я надіюсь. Тож запрошую вас усіх покладатися на Господа, не на новини, не на президентів, а на Господа во ім'я Ісуса Христа. Будьте мужніми, і нехай буде сміливим ваше серце. Про що ж тут Господь говорить у ці складні часи наші? Мужність та сміливість описується як характер, як поведінка, які цінує Господь наш. Господь хоче, щоб ми мужніми були, щоб ми були сміливими. Ці якості вказують на силу нашого духу, здатність здолати перешкоди та виклики, а також вірність у виконанні Божих заповідей. Слухайте, сьогодні перед нами з вами стоять такі виклики. Навкруги в нас люди, які нуждаються в тому, щоб ми їх підтримали, щоб ми їх вдохновили, щоб ми їм підняли руки, щоб ми їх утішили. Амінь. Такі риси притаманні лідерам. І я вірю, що ви лідери, воїни. Амінь. Та віруючим, які відстоюють свої переконання в часи переслідувань. Дякую Богові, що сьогодні нас ще ніхто не переслідує. Але все можливо. Дуже багато пастирів постраждало, тих, які в окупації. Дуже багато віруючих постраждало, яких в окупації. Що ж таке мужність? Мужність долає страх перед невідомими ситуаціями і труднощами. Наприклад, Ісус Навін який очолював народ Ізраїлю, Господь йому казав: будь мужнім і дуже хоробрим. І сьогодні Господь до нас говорить: будь мужнім і будь дуже хоробрим. Тому що в нас зараз теж складні часи. Страх і сміливість – це різні важелі вісів. Страх окутує, коли летять ракети. Страх окутує, коли летять шахеди. Страх, коли діти на війні, ти не... І знаєте, колись люди старші казали, нема хуже, як ждать і доганять. Коли ти ждеш вісточки від сина, від чоловіка, приходить страх у твоє серце, і люди зневірюються. А наше завдання зробити цих людей сміливими, вказати, щоб вони противостояли цьому страху, щоб вони не опускали руки, щоб не бігали і не шукали, пропав безвісти, а вони вже шукають, як похоронить. А можливо, він у полоні і живий. А людина вже бігає, шукає, скільки стоїть, щоб похоронити. Тому Господь покладає на нас з вами надію, щоб ми були сміливими, щоб ми були дерзновенними на російській мові. Не знаю, як на українській. От. Щоб ми нічого не боялися, щоб ми відстоювали свою віру та захищали її від спокус і перешкод. Щоб ми завжди в будь-якій ситуації казали: написано, написано, щоб наше серце було сміливим, написано, щоб ми були мужніми. Амінь. Далі, коли на апостолів зійшов Дух Святий, то вони безстрашно в тяжких скрутних умовах проповідували Слово Боже, несли Царство Боже, розпространяли його. Сьогодні ми з вами всі практично водімі Духом Святим. Ми маємо розпространяти, ми маємо проголошувати во ім'я Ісуса Христа. Ми маємо бути сміливими у проголошенні Слова Божого. І ще Давид, коли він йшов проти Голіафа, він каже: а зо мною Господь.
З нами Господь, з нами Його сила, з нами Його мужність, з нами Його могутність, з нами Його міць, з нами Його зброя. Ми підперезані Його словом. На голові наш шлем, ноги наші взуті в обув благовісника, щит віри, як це, отражать стріли лукавого. Ви розумієте, як нас оснастив Господь? У нас все є для того, щоб ми воювали, щоб ми були воїнами, щоб ми не опускали руки, щоб ми йшли вперед, щоб ми проголошували, щоб ми вдохновляли людей. Мужність і сміливість – це внутрішня сила Духа Святого, здатність долати страх та вірність у виконанні Божої волі. Амінь. Виконуйте Божу волю. Нехай Його дух, нехай Його сміливість, нехай Його мужність почиває на вас. Нехай ваше серце буде безстрашним. Нехай ваша внутрішність буде наповнена Божою любов'ю і силою, і могутністю. І щоб твердого духом Господь охороняє в совершенному мирі. Щоб мир Божий завжди почивав на вас і через вас. Щоб сила Його почивала на вас і через вас. Щоб потоки з небес від престолу проливалися на вас, вдохновляли вас, щоб ви йшли й не боялися, щоб ваші ноги стояли на Божих шляхах во ім'я Ісуса Христа, щоб ви були переможцями. Тому що Слово Боже каже, переможцеві додам. Амінь. А ми маємо бути переможцями, і ми такими є во ім'я Ісуса Христа. Нехай Божа сміливість і Божа мужність, і Його могутність буде з вами. Амінь. Будьте благословенні, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, спілкування Святого Духа да буде зо всіма нами.
А я і мій дім будемо служити Господу. Наш девіз — чотири слова: спасся сам, спаси другого. І зробивши все це, вони піймали велику кількість риби, так що сіті у них порвались. Амінь. Нехай ваші сіті завжди будуть повними. Нехай ваші уста завжди проголошують Слово Боже і істину Божу. Нехай ваш дух радується і небеса лікують за те, що ви діти Божі. І вся йому слава, честь і хвала Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. З вами була Людмила.